Вправа номер 13. Відомо, що 5х мінус 15y дорівнює одиниці. Так? Потрібно знайти, ось я навіть так підкреслю, ось ми знаємо, потрібно знайти значення виразу. Перше, х мінус 3y. Так? Дивіться, ми знаємо, що 5х мінус 15y – це у нас одиниця. Цей вираз я можу перетворити і винести за дужечки спільний множник 5. Тоді в нас залишиться х мінус, тут забрали 5, залишилося 3y, дорівнює одиниці. Тобто 5 помножити на х мінус 3y дорівнює одиниці. А отже, х мінус 3y я можу знайти. Це в нас буде одиниця поділити на коефіцієнт. Це в нас буде 1 п'ята. Номер 2. 8 мінус 2х мінус 6y. Дорівнює. Давайте в знаменнику винесемо спільний множник 2. Ось у нас. Що в нас залишиться? Х мінус 3y. 8 та 2 скорочуються, в нас залишається 4 в чисельнику. А ми знаємо, ось з попереднього прикладу, що х мінус 3y дорівнює 1 п'ята. Запишемо. Це буде 4 поділити на 1 п'яту. Коли ми ділимо на дріб, це все одно, що ми множимо на його обернений. Тобто в нас буде 4 помножити на 5 дорівнює 20. Номер 3. 18y мінус 6х поділити на 9. Дивіться, ми знаємо 5х мінус 15y або х мінус 3y. А тут у нас від'ємний х. Давайте винесемо мінус спільний множник 6. Тоді в нас залишиться мінус 6х, залишається просто х. А мінус забрали у 18y, це в нас буде мінус 3y. І все це ділиться у нас на 9. Скорочуємо 6 та 9, тут маємо 2, тут маємо 3. Дорівнює мінус 2, х мінус 3y – це 1 п'ята, ось множимо та ділимо на 3. Дивимося. 2 помножити на 1 п'ята, тут запишемо мінус 2, 5 іде в знаменник, 5 помножити на 3, і це в нас буде мінус 2 п'ятнадцяті. Та номер 4.
Одиниця поділити на х квадрат мінус 6xy плюс 9y квадрат. Одразу помічаємо перший квадрат, другий квадрат, 9 – це у нас 3 в квадраті, тобто маємо 3y в квадраті, а посередині маємо подвійний добуток, тобто 3y помножити на 2. Це в нас буде 6y та ще множимо на х. Ось у нас подвійний добуток. А отже, можемо скористатися формулою скороченого множення квадрат різниці. Це в нас буде одиниця поділити на х мінус 3y у квадраті. А ми знаємо, що х мінус 3y це в нас дорівнює 1 п'ята. Беремо одиниця поділити на 1 п'яту, яке підносимо до квадрата. Коли ми підносимо до квадрата, ми підносимо окремо як чисельник, так і знаменник. Тобто в нас буде одиниця, яка ділиться на 1 25. Ділимо на дріб, це все одно, що ми його перевертаємо, тобто у нас буде одиниця помножити на 25 перше. Це в нас буде 25. Вправа номер 14. Відомо, що 4а плюс 8b дорівнює 10. Дивіться, давайте винесемо спільний множник 4 за дужечки. Виносимо 4, у нас залишається а плюс 2b дорівнює 10. Значить, ми можемо порахувати значення а плюс 2b. Це в нас буде 10 поділити на 4. Так, 10 поділити на 4. Це в нас буде 5, скорочуємо на 2, 10. 10 поділити на 4 – це все одно, що можемо записати 10 четвертих. Скорочуємо на 2 і там, і там, це в нас буде 5 других, тобто буде 2,5. Тепер, тобто, вже перший вираз готовий. 2b плюс а дорівнює 2,5. Номер 2. 5 поділити на а плюс 2b. А плюс 2b – це 2,5, тобто 5 поділити, а 2,5 представимо як 5 других. Тепер, коли ми ділимо на дріб, це все одно, що ми множимо на його обернення. Це в нас буде 5 помножити на 2 п'ятих. 5 та 5 скорочуються і залишається 2. Номер 3. А квадрат плюс 4аб плюс 4b квадрат. Все це ділиться на 2а плюс 4b.
Помічаємо, що в чисельнику маємо перший квадрат, другий квадрат, 4b в квадраті – це 2b, все це піднесено до квадрату. Та маємо подвійний добуток. 2b помножити на 2, це в нас буде 4b, та помножити на а. Тобто це буде а плюс 2b піднесене до квадрату. А тут давайте винесемо двієчку за дужечки. Це в нас буде а плюс 2b. Підставляємо значення а плюс 2b в квадраті. Це в нас буде 5 других в квадраті, тобто 5 в квадраті, на 2 в квадраті, помножити на 2 та розділити на 5 других. Пишемо помножити на 5 других. Так, дивіться, 2 та 2 скорочуються. 5 та 5 скорочуються. Маємо 5 четвертих. Тобто значення цього виразу дорівнює 5 четвертих. Чому четвертих? Тому що маємо 2 в квадраті. Вправа номер 15. Знайдіть область визначення функції. З курсу 7 класу ви пам'ятаєте, що область визначення – це всі значення змінної, незалежної змінної, в нашому випадку х, які вона може набувати. А область значень – це всі значення, які може набувати залежна змінна. Це у нас y. Дивимося. По-перше, х у нас оцей весь вираз стоїть в знаменнику. Тобто перепишемо його 4 мінус 4 на х, все це не може дорівнювати 0. Це перше. По-друге, бачимо, що ми маємо також дріб 4 поділити на х. Тобто у нас х вже, так як він знаменник, автоматично не може дорівнювати 0. Тобто перше обмеження знайшли, давайте знайдемо друге обмеження. Тобто перенесемо мінус 4 поділити на х в праву частину. Отримаємо 4 не може дорівнювати 4 поділити на х. Дивіться, коли 4 може дорівнювати 4 поділити на х? Тільки коли х буде дорівнювати одиниці. Тобто х не може дорівнювати одиниці. Коли у нас буде х дорівнювати одиниці, от сюди ми підставляємо, то тоді цей вираз перетворюється на 0. Тобто область визначення даної функції, відповідь, це всі х, окрім х дорівнює 0 та х дорівнює одиниці.
Номер 2. Друга функція. Так само переписуємо. По-перше, знаменник. Х мінус одиниця на х не може дорівнювати нулю. По-друге, один із виразів нашого знаменника, одиниця на х, так як в нас також є знаменник, тобто х вже автоматично, так як він у знаменнику, не може дорівнювати нулю. Розглянемо першу нерівність, перенесемо мінус одиницю поділене на х в праву частину, тобто х не дорівнює одиниця на х. Подивимося, коли це можливо. Дивіться, нехай х дорівнює одиниці, тоді одиниця дорівнює одиниці поділене на одиниці. Це рівність. Коли х дорівнює одиниця, одиниця мінус одиниця – 0. Тобто х не може дорівнювати одиниці. Далі, якщо ми візьмемо х мінус одиниці, маємо мінус одиниця, плюс, так як мінус тут є, плюс 1 на 1 – 1, також дорівнює 0. Тобто ця рівність може виконуватися при х дорівнює одиниці та мінус одиниці. Тобто, щоб виконалася ця нерівність, потрібно, щоб х не дорівнював одиниці або ж х не дорівнював мінус одиниці. Тому областю визначення даної функції є всі значення х, окрім х дорівнює 0, х дорівнює одиниці та х дорівнює мінус одиниці. Вправа номер 16. При яких значеннях змінної має зміст вираз? Дивимося на знаменник. По-перше, маємо перший дріб – це 9 поділити на х. Автоматично х не може дорівнювати 0. По-друге, весь знаменник не може обертатися в 0. Тобто х мінус 9 поділити на х не може дорівнювати 0. Давайте припустимо, що так як ми вже знайшли, що х не дорівнює 0, то помножимо обидві частини цієї нерівності на х. Так? Тут маємо х квадрат мінус 9, х та х скорочується, не може дорівнювати 0. Та розкладемо х квадрат мінус 9 як різницю квадратів. Отримаємо х мінус 3 помножити на х плюс 3. Все це має не дорівнювати 0. Коли у нас добуток обертається в 0, це коли хоча б один з множників дорівнює 0. Тобто, щоб добуток не дорівнював 0, потрібно, щоб ніякий з множників не дорівнював 0. Тобто х не може дорівнювати 3, щоб х мінус 3 не дорівнює 0, тобто х не дорівнює 3, та х не може дорівнювати мінус 3, х не дорівнює мінус 3. А отже, відповідь областю допустимих значень Є всі х, крім х не дорівнює 0, х не дорівнює 3 та х не дорівнює мінус 3. Номер 2. 10 поділити на 2 плюс 6 поділити на х. Дивимося на знаменник. По-перше, бачимо, що один із членів цього виразу – це дріб. Так? Це в нас раціональний дріб. А отже, автоматично х не може дорівнювати 0. Далі, весь знаменник не може обертатися на 0. Тобто 2 плюс 6 поділити на х не може дорівнювати 0. Давайте припустимо, що х не нульовий. Тому помножимо кожну частину на х. Тепер відкриємо дужечки. Маємо 2х плюс х та х скорочуються плюс 6 не дорівнює 0. Тобто 2х не дорівнює мінус 6. Х не може дорівнювати мінус 6 поділити на 2 мінус 3. Відповідь. Цей вираз має зміст при усіх х відмінних від 0 та відмінних від мінус 3.